Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. двадцять четверте червня. В сьогоднішньому відео покажу вам, як буду живцювати. А живцювати я буду ось це перед вами лавандин, сорт Гроссо. Дивіться, який здоровенний кущ. Він ще не цвіте. Ось так він, дивіться, виглядає. Дуже величезний. Коли зацвітає, такий фіолетовий, дуже гарний. Суцвіття такої довжини десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Але бачите, він ще, ще не цвіте, тільки поодинокі квіточки. Саме в цей час можна зробити літнє живцювання. Так як восени дуже багато поживцювала лавандину різного сорту, але були сильні морози саме навесні і все загинуло. Тому треба зараз живцювати, щоб, ну, хоча б, якщо не на осінь, то вже на весну будуть кущики. Така краса. Як буду живцювати, покажу вам, розкажу, поділюсь своїм досвідом. Ось така картинка. Для живцювання беру всі гілочки, які лежать практично на землі, знизу. Зверху я не чіпаю, мені потрібен цей гарний кущ. А ось все, що, що зовсім знизу, це я беру ось так. Ось такі гілочки. Це я все тут знизу зрізаю. Чуєте, як бджілки гудуть? І кущик підчистимо, і користь буде.
Ну, ось так. Зараз обійду з усіх боків і начікаю живців. Поки що розібралася з лавандою, зробила, поформувала букетики. Ось такі бджілки їх не залишають, так вони тут тримаються. Ось це лавандин, сорт гросу, це те, що я буду живцювати. Це такий матеріал, стоїть в мене тут поки що у воді, поки я займалась іншими справами. Так я його покладу на стіл. І зараз покажу, що з цього я буду брати та де буду живцювати. Виглядає це ось так. Такі квітоноси, звичайно, ми їх будемо обрізати. Це в нас піде на букети. А оця частина, ця частина піде на живцювання. Я так розділяю ось такими, на такі череночки. Ось так ділю. Якщо є щось сухе, прибираю. Я не такими малесенькими живцюю, а ось такими, щоб на ній було і дві, і три гілочки. Ось, ось так аж до зеленого я це все буду поміщати в ґрунт. Живцювати буду у відкритому ґрунті. Зараз, поки що я буду це все ділити, я це все поміщаю у водичку. Ось так. Якщо якісь сухі є, можу трохи укоротити. Отак залишаю десь п'ять, шість, сім сантиметрів, не більше. З них два-три сантиметри підуть у ґрунт. От можна по ці зелені заглиблювати. Чим глибше ви заглибите, тим менше буде пересихання і швидше укорениться ваш черенок. Те ж саме квітоноси прибираю. А оцей живець, я його так відділяю. І ось в такому вигляді він у мене піде на живцювання.
Так, відділяю, воно виходить практично з п'яточкою. Ну, можна трошки підрівняти, але це не принципово. Оці старі гіллячки я прибираю, обрізаю. І от такий череночок я буду висаджувати. Це що це стосовно лавандина. Так, ще покажу ось цей довгі, довгі пагони, оці з квітами я прибираю. Укорінювач я використовувати не буду. Просто зволожена повинна бути земля, і земля повинна бути рихла. Так, отак я відріжу. Тут можна трохи підкоротити. Оця частина піде в ґрунт, верхня зелена залишиться на поверхні. Зараз пророблю я, відділю всі живці і підемо працювати далі. Зараз покажу вам, де підготувала містечко для живцювання. Ось тут у мене сосна. І ось тут, саме ось в цьому місці, я підготувала ділянку, підрихлила ґрунт, зранку пролила, але треба буде знову пролити, тому що отут в мене вже санталіна, вже дала корінці. Ну, а тут у мене вже сонце, там, де сонце, тут гарно квітують квіточки. Ой, ой, фазан полетів. Чули? <laughs> І ось сюди буду я живцювати. Тепер саме головне, значить, треба, щоб був обов'язково затінок. І обов'язково треба, щоб було волого. Вологість підтримуємо весь час. Дуже нескладно нам висаджувати, нічого складного, як завжди. Я роблю такі невеличкі отвори. Головне, щоб земля була волога і не тверда, десь на відстані п'яти сантиметрів. І ось так, ось такий в мене живець, я його туди поміщаю.
Ось так. І, звичайно, обов'язково притискаю. Отак прям хорошо. Притискаємо, щоб там не було ні повітря, щоб з ґрунтом живець добре так з'єднався. І ось так. Ось він отакий, да? Нам треба, щоб він отак. Я його так рівненько вирівнюю. Ось так. І, звичайно, після посадки я й буду поливати. Поживцювала, промаркувала, пополивала. Нехай росте та радує. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.